Привіт, друзі! Ви знали, що темперамент – це ключ до розкриття вашого справжнього я? Темперамент – це унікальний психологічний склад людини, який дається від природи їй на все життя. Це константа, він не змінюється протягом життя і допомагає людині реагувати на зовнішні подразники. Також дає можливість емоційної стабільності і активності. Тобто це такі складові, які допомагають людині що? Проявлятися у зовнішньому світі, але на базі того, як внутрішньо відбудовано завдяки природі все. Це невід'ємна частина нашої особистості, яка дає вплив на вчинки, реакції та сприйняття світу. В природі існує чотири види темпераменту – це холерик, флегматик, сангвіник, меланхолік. Отже, холерик – емоційний, швидко збуджуваний, імпульсивний, рішучий, дуже цілеспрямований. Через цю швидкість, рішучість і емоційність іноді може виглядати як конфліктний. Але це його така природа – швидко збуджуватися і швидко заспокоюватися. Флегматик – спокійний, збалансований, врівноважений. В стресових ситуаціях може дуже рівно реагувати, але може відчужуватися через свою таку усамітненість і довговитривалість. Для того, щоб щось нове пізнати, потрібен час. Сангвіник – енергійний, активний, швидко збуджуваний, але для того, щоб йому відпочити, йому потрібно переключитися на іншу справу. Також він дуже соціально адаптований, через що на нього кажуть, що він найкращий комунікатор. І четвертий тип темпераменту – меланхолік, чутливий, роздумливий, креативний, але схильний до глибинного самоаналізу, що іноді призводить його до емоційного переживання внутрішнього. І таким чином він відчуває емоційне перевантаження, що потрібно допомагати таким людям перепрацьовувати внутрішні свої стани і бути більш легкого відношення до деяких процесів, які не мають такого глибинного підґрунтя, щоб переживати. Яке ж значення має розуміння темпераментів людей, коли ви знаходитесь в якійсь ситуації? Це дуже важливо, коли ви розумієте, хто перед вами. Ви можете пришвидшувати меланхоліка і не добитися від нього цього, тому що в нього в природі повільне збудження до дії. Ви можете заспокоювати холерика, коли він саме імпульсивно йде у своїй реакції, і можете не добитися цього і вважати його агресивним. Але це не так, це просто реакція від природи така. І потрібно правильно реагувати на цих людей для того, щоб розуміти, коли ж сангвіника, в який час вже зупинити в якійсь справі і Запропонувати йому відпочинок, переключення, щоб він не перевантажився. Або дати флегматику можливість відчуження для того, щоб він ввібрав ту інформацію, ті знання, ті ситуації, які навколо нього, і міг перепрацювати їх внутрішньо для того, щоб правильно рухатися по життю далі. Тож, який висновок? Темперамент – це ключ до розуміння вашого справжнього я, до того, як ви можете вибудовувати стосунки з навколишнім світом, до того, як ви можете правильно реагувати, де ви можете вчасно включитися в якусь роботу, як правильно вибрати професію і пізнати своє призначення для того, щоб бути ефективними в світі і щасливими, звичайно, і відкрити то джерело любові, яке буде вам дарувати енергію життя. Тож підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого для вас.